Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Доплатити до п'ятдесяти відсотків від вартості житла, щоб отримати його у власність. Що робити інвесторам, які вклалися у незавершене будівництво, та чи можна повернути гроші назад? одинадцять років позбавлення волі. Деснянський районний суд Чернігова виніс вирок російському танкісту Леоніду Щьоткіну, який наказав обстріляти багатоповерхівку в Чернігові. Солістка гурту «Onuka» Ната Жижченко зіграла на пластикових, надрукованих на три де принтері копіях музичних інструментів, які колись виготовляв її дідусь Олександр Шльончик. Доплати до п'ятдесяти відсотків від вартості житла. Чернігівці, які вклали гроші у будівництво житлового комплексу «Комфортний» в мікрорайоні Масани, скаржаться, що їх дім не будують, але, щоб продовжити будівництво, пропонують зробити доплату. У компанії забудовника «Екокомфорт Груп» кажуть, під час бойових дій у Чернігові віддавали будматеріали на потреби Збройних сил України, а ціни на будівництво виросли, тому змушені брати додаткові гроші з людей. Що робити інвесторам, які досі без житла, та чи можна повернути вкладення назад, розкажемо у сюжеті.
Ми хотіли, щоб у нашої дитини був власний куточок.
Чернігівка Юлія у дві тисячі двадцять першому році придбала квартиру в районі Масанів у житловому комплексі «Комфортний». Вже цього року Юлія із чоловіком та дитиною мали заселятись у своє нове житло. Такий вигляд будинок має тепер. Будівництво зупинилося на п'ятому поверсі.
Ми брали квартиру в розсрочку. І нам сказали, що ми можемо не оплачувати по, по розсрочці інші кошти, тому що вони, вони не будують, ми не платимо.
Юлія каже, згодом забудовник, компанія «Екокомфорт Груп», запропонувала два варіанти – або доплачувати за житло до п'ятдесяти відсотків від вартості у договорі, або не будувати і чекати закінчення війни. Сума, яку слід доплатити, Юлія називає непідйомною для її родини.
Близько двохсот, двохсот тисяч. Але на, на вісімсот шістдесят гривень, що я отримую на дитину, я ну, наразі просто не зможу заплатити таку суму.
Юлія з іншими інвесторами кажуть, забудовник спілкується з ними виключно у месенджерах, офіційних листів ніхто не надсилав.
Ми не перший раз зустрічаємося з інвесторами, які вклали також свої кошти в дім. І вони казали, що так, їх направляють до відділу продажів, який наразі закритий.
Е, все в телефонному режимі.
Керівник відділу продажу житлового комплексу Олександр Панасюк каже, дійсно, зараз відновити будівництво можливо тільки якщо інвестори згодяться доплачувати за своє житло.
Ситуація зовсім нестандартна, і вона зовсім незвична для нас, і ніхто з нас такого досвіду не має, ніхто не переживав таких, таких умов. У нас немає права відмовитись від наших зобов'язань, але ми можемо здвигати терміни здачі об'єкта. Ну і це здоровий глузд, бо в зв'язку з вторгненням ворога на нашу територію ми віддавали багато будівельних матеріалів, матеріалів до тероборону, в З С У.
За словами Олександра Панасюка, раніше вони закуповували білоруські будматеріали, зараз доступу до них не мають, а ціни на матеріали виросли в половину, на деякі вдвічі. Якщо добудовувати після війни, розмір доплат може збільшитись у рази. Також компанія тепер не будує за власний кошт, лише за гроші вкладників. За словами Олександра Панасюка, повернути гроші інвесторам забудовник може тільки через суд.
Ви можете не платити, а ми можемо не будувати. Якщо ви хочете, щоб ми будували, то тоді, ну, тоді, будь ласка, платіть. Якщо ми не виконуємо своїх обов'язків, тобто ми не будуємо, а ви платите, тоді можна порушити питання через суд ну, для повернення коштів.
Адвокат Олександр Переверзєв каже, до нього зверталися більше тридцяти містян із подібними проблемами. Труднощі зараз не лише в конкретного забудовника, але доплати та зміни цін у договорах із забудовниками не передбачені.
Судова практика, вона стоїть на боці інвестора, на боці, на боці інвестора. Чому? Тому що більшість договорів, буквально вісімдесят відсотків від проаналізованих, вони є нікчемними. Забудовник, він не має права вимагати доплат.
За словами адвоката, інвесторам слід або домовлятися із забудовниками, або йти до суду.
Якщо вже ні, і інвестор він прийняв рішення не продовжувати, не вкладатися, то це звертатися до суду, стягувати кошти із забудовника, також нараховувати три відсотки річних та інфляційні втрати.
Гордій Єрмак, Олександр Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
У абонентів Чернігівської ТЕЦ до кінця квітня не буде гарячої води. Облтеплокомуненерго грітиме воду до кінця місяця. Дмитро Аркатов, виконуючий обов'язків директора компанії «Технова», що орендує ТЕЦ, розповів, що у квітні запланували ремонтні роботи. Чи відновлять гаряче водопостачання після завершення робіт, невідомо.
Чернігівгаз збирається виводити газопровід для ремонту до кон- до кінця квітня місяця цього року.
Тому на ТЕЦ газу, можливо, не буде до кінця, до кінця квітня. Гідравлічним випробуванням магістральних теплових мереж, які будуть проводитись приблизно з вісімнадцятого квітня і триватимуть десь тиждень.
Це ТЕЦ робить, правильно?
Да.
Що стосується гарячої води в оселях споживачів акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго», то принаймні у квітні вона буде, адже підприємство десятого квітня отримало ліміти на газ на цей місяць.
У нас був укладений договір на поставку газу по тридцять перше березня включно. Зараз, ну, м, е, буквально вчора було підписано додаткову угоду на квітень місяць, яка дозволить забезпечити постачання гарячої води в місті Чернігів. То, що буде вже на травень, поки що не зрозуміло. Ця ситуація пов'язана з тим, що газ ми отримуємо по пільговій ціні, е, тобто газу за, за пільговими цінами, е, звичайно, не може е, вистачати, ну, скажімо так, на всі потреби. При комерційній вартості газу приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, така на сьогоднішній день комерційна вартість газу, ми отримуємо газ за ціною сім тисяч гривень, ну, сім вісімсот. Звичайно, це не є стратегічним завданням, мабуть, з боку держави забезпечення гарячої води. Моя особиста, особиста думка, відсотків вісімдесят, що гаряча вода буде. І ми будемо робити все для того, щоб місто Чернігів і наші споживачі були забезпечені гарячою водою в літній період.
одинадцять років позбавлення волі. Такий вирок виніс Деснянський районний суд Чернігова командиру танкового батальйону Збройних сил Російської Федерації Леоніду Щоткіну. Він у лютому дві тисячі двадцять другого року пішов на прорив у Чернігів та наказав оператору-навіднику танка Михайлу Кулікову вистрелити у багатоповерхівку, яка не була військовою ціллю і не використовувалася для військових потреб. Внаслідок обстрілу у новобудові були пошкоджені квартири, загальні збитки сягнули майже мільйона гривень. Того дня там не було людей, тому ніхто не загинув і не травмувався.
Щоткіна Леоніда Петровича визнати винуватим у пред'явленому йому обвинуваченні у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі.
Суддя Деснянського районного суду Чернігова зачитує вирок російському танкісту Леоніду Щоткіну. На лаві підсудних нікого. Командира танкового батальйону, тридцятип'ятирічного майора, судили заочно, бо його обміняли ще торік. Прокурор просив Щоткіну одинадцять з половиною років ув'язнення.
На Щоткіна співучасниками злочину з числа військового командування покладено обов'язки щодо безпосереднього ведення бойових дій, а саме здійснення застосування броньованої техніки та іншого озброєння, вогневого ураження військових цілей та об'єктів цивільної інфраструктури, які завідомо не є військовими цілями на території України. Останній, усвідомлюючи тяжкі наслідки своїх дій, в тому числі у вигляді загибелі та поранення цивільних осіб, погодився їх виконувати.
Адвокатка погодилася з тим, що Щоткін винен, але просила врахувати, що він Зобов'язаний.
И он выполнял приказ. Поэтому прошу определить минимальную меру наказания. У меня все.
Нагадаємо, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року два російські танки вирушили на прорив до Чернігова. В одному із них були Щоткін і Куліков. Танк їхав вулицею Кільцевою у напрямку Олександрівки. Щоткін віддав наказ Кулікову розвернути башту танка та вистрелити по житловій багатоповерхівці. Свої свідчення Куліков підтвердив і в суді.
Командир крикнул эр пэ гэ сзади в многоэтажном доме. И вот словами указал мне, где находится. Я развернул башню танка, произвел выстрел.
Новобудова не використовувалась для військових потреб. Своїми діями російські танкісти порушили закони та звичаї війни.
Спереди нас, в метрах в ста, наверное, от нас выехал танк Украины, и мы почувствовали удар, танк внутри вспыхнул, остановился, система управления огнем отказала, пушка упала, внутри все загорелось огнем.
Водій танка загинув, Щоткін і Куліков вижили, вибралися з підбитого танку, перелізли через паркан та сховалися в сараї Олени Іванівни. Вона саме поверталася додому від сусідів, де перечікувала обстріли. Вирішила перевірити курей і відкрила сарай.
И я это самое раз дернула, а они тут сидят. Два. И пистолет на меня.
Жінка пішла до сусідів, вони викликали українських військових, щоб ті затримали росіян.
Забрали, коли вони йдуть. Я говорю, чого ви сюди прийшли? Ми Донбас, жителі Донбаса приїхали освобождати. Я говорю, ви хоч знаєте, де? Хлопці наші сміються, солдати. Кажуть, ви вам сказали, де ви, куди ви приїхали. Ну, йдуть, мовчать.
Під час судового процесу Куліков просив вибачення у людей, визнавав свою провину і співпрацював зі слідством. У серпні дві тисячі двадцять другого року його засудили до десяти років ув'язнення. Ми надіслали інформаційні запити до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та до Міністерства юстиції, щоб дізнатися, де зараз Михайло Куліков, відбуває покарання в Україні або ж його обміняли. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Солістка гурту «Onuka» Ната Жижченко заграла на пластикових копіях інструментів, які у свій час створив її дідусь, чернігівський майстер Олександр Шльончик. Пластикову окарину, жоломигу та тріскачки надрукували на три де-принтері представники мобільної майстерні цифрового виробництва «Толокар». До процесу долучили і учнів чернігівських шкіл. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Так звучить надрукована на три де-принтері окарина. Це духовий музичний інструмент, схожий на свищик. Робили такі зазвичай із глини чи дерева, цей із пластику. І це точна копія окарини, яку виготовив дідусь Нати Жижченко, майстер музичних інструментів Олександр Шльончик.
А це подвійна сопілка або жоломига, а ще тріскачка. Олександр Шльончик виготовляв всі ці музичні інструменти з дерева. п'ятнадцять років тому майстер помер. На один виріб він міг витрачати до восьми місяців, розповіла Onuka музиканта. Ці ж три де-принтер надрукував за чотири години.
Якби дідусь це побачив, він би просто офігів. Ну, іншого слова немає. Думаю, що він просто був би в шоці, що можна отак от відзняти всі показники, і диво-машина просто це віддрукує.
Ідея створити пластикові музичні інструменти виникла у лідера мобільної майстерні цифрового виробництва «Толокар».
Ми подорожуємо Україною та навчаємо людей працювати з такими інструментами. Ми сприяємо місцевим ініціативам.
Для того, щоб зробити пластикові інструменти, залучили учнів Олександра Шльончика.
Скопіювати просто форму – це десь тільки відсотків п'ятдесят роботи над тим, щоб окарина звучала як окарина, щоб на ній можна було грати. А, тобто ми продовжуємо зараз співпрацю з Олександром Бешуном, це останній учень Шльончика.
Пробували грати на інструментах та виготовляти власні деталі на три де-принтері чернігівські школярі.
Найбільше сподобалось сам процес моделювання та самого друку.
Ната Жижченко говорить, тепер такі пластикові інструменти буде використовувати на своїх концертах.
Я не очікувала, що пластик може так звучати. Оця тріскачка, вона взагалі звучить, мені здається, із пластику ще краще, ніж із дерева, тому що, ну, взагалі, що таке тріскачка? Це як емулятор купи аплодисментів. Ну, в, було заплановано, скажімо так. І мені здається, що він звучить абсолютно не гірше, як дерево. Це прекрасно, що ця ініціатива є, що вона спрацювала, і я думаю, що це дійсно тільки початок. І мені вдвічі приємно, що цей початок знову ж таки в Чернігові, тому що все-таки це колиска е, музичної інструментальної справи.
Ольга Онищенко, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.
Поки це всі новини, більше шукайте на офіційному сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних.